Що?
Sally, я вас бачу, за стовбом <laughs> ви, ви трошки ширше, ніж стовп.
Це не стовп, це я.
Немає рук, не вистачає рук. Я вон вже пана Деніса прошу допомогти.
О, руки, ноги. Ой, кого, хто?
Деніса, оцей чолов'яга такий в чорному, який з вами ходив.
Ой, Біба, будь з ним осторожний, чую, він той, е, може тебе зрадить.
Я вже його. Та ні, він вірний дуже.
Поняв, я, як і Хвіліп твій зрадив тебе, так що.
Да ніхто мене не зраджував, ви що? Що ви придумали?
Та я сама бачила, бібочка. Ну ти не плач, не розстраюйся, бібочка. Ну що ж буває таке?
Да я... Та ніхто мене не зраджував. Успокойтесь.
Мені завжди було інтересно, а як ви оце, як воно у вас виходить, оце?
Що саме?
Ну, з- із Філіпом от это.
А що з Філіпом?
Ну, як ви це так роби, робите, що, що як оце вам там? Ви, ви йому, а він вам. Ви як?
Що ми робимо? У нас це співпраця, е, це.